Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мір хороший, тебе товар весь хороший.
Шановні кам'янчани, прийміть мої найщиріші привітання з прийдешнім новим дві тисячі сімнадцятим роком та Різдвом Христовим. Бажаю вам миру, оптимізму, здоров'я та віри в свої сили. Нехай вам та вашим родинам новий рік принесе любов і радість. Нехай різдвяні свята дарують вам Господнє благословіння. Нехай у вашому домі назавжди запанують добробут та злагода. Будьте здорові та щасливі!